Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Про кого тільки що я розповіла вам віршик? Про матусю. Малята, а зараз я пропоную вам розказати про матусю. Я буду вам наводити приклад зі свого життя, а ви спробуйте розказати про свою матусю. Яке ім'я у вашої матусі? У моєї матусі ім'я Наталія. Яке улюблене заняття вашої матусі? Моя матуся дуже любить доглядати за квітами. А ваша? Якого кольору волосся у вашої матусі? У моєї матусі світло-русе волосся. Що любить готувати ваша матуся? Моя любить готувати борщ та котлети. Якого кольору очі у вашої матусі? У моєї матусі очі блакитного кольору. Назвіть професію своєї мами. Моя мама вчитель, а ваша? Скажіть, яка ваша матуся? Моя матуся ніжна, добра, щедра, лагідна, гарна, розумна. А ваша?